Декілька днів залишилось до початку нового навчального року. Після тривалих літніх канікул учні знову сядуть за парти. Нові знання, нові підручники, а для учнів загальноосвітньої школи імені Томаша Масарика ще й новий предмет.
Министерство образования Украины дало нам разрешение э, изучать в стенах нашей школы как второй иностранный язык чешский язык. Пятый класс э, таких школ специализированных, как наша, с пятого класса изучают второй иностранный язык. И вот э, чешская речь уже более семидесяти лет не звучала в этих стенах, она зазвучит заново.
Випускники початкових класів розпочнуть вивчати чеську в новенькому кабінеті, а підготували його для них спільними зусиллями обласної ради та партнерів чеського краю Височіна.
Jsme velmi spokojení.
Я дуже задоволений цим проектом.
Rozhodnutí o tomto projektu bylo společným rozhodnutím kraje Vysočina a Zakarpatské oblasti Ukrajiny a tento projekt považujeme za velmi vhodný a jsme rádi, že došlo na jeho realizaci.
Рахую його дуже доцільним. Спільно з обласною радою ми відремонтували кабінет і домовились забезпечити учнів як меблями, так і технічними засобами.
Про кабінет чеської мови почали говорити ще рік тому. Учням дістанеться нове приміщення з новими партами, інтерактивною дошкою. Буде тут і кабінет психолога, обладнають санвузли. Долучились до проекту й партнери міста Ужгороду з Іглави, в свою чергу подарують школярам новенькі підручники.
Сьогодні воно відпрацьовано було таким чином, що чехи, місто Іглава, предоставила, представила нам екземпляри підручників, які були перекладені, подані в міністерство та затверджені програмою Міністерства освіти. І сьогодні для перших шістдесяти учнів чехи місто Іглава подарує ці підручники першого вересня, вони вже наразі є в школі.
Наразі кабінет на стадії завершення. Працівники обіцяють закінчити ремонтні роботи до початку навчального року.